Доброго дня, діти та батьки! Сьогоднішня наша робота буде полягати в наступному. Ми будемо робити з вами аплікацію на тему «Весна». Я довго думала, що ж саме можна зробити, і пропоную виконати дуже просту аплікацію «Крокус». Ось так виглядає ця квіточка. Для того, аби її зробити з паперу, нам необхідно наступне. Нам потрібен набір кольорового паперу, а саме такі кольори, як зелений, фіолетовий та жовтий. І все, більше нам інші кольори не потрібні. І якийсь картон, на який ми будемо робити наші крокуси. Ось я знайшла таку звичайну картонку вдома, вона навіть не з набору з кольорового картону. Тому буду робити ось на такому. Нам також потрібен клей. У мене є олівець, вам може знадобитися інший. Олівчик і ножиці. Дуже попрошу батьків допомогти дітям. Не забуваємо про правила техніки безпеки при роботі з клеєм та ножицями. Клей ми до рота не беремо, не гриземо. Ножиці так само. Ми їх використовуємо лише, щоб вирізати. І все. Будьте обережні. Успіхів! Почнемо нашу роботу.
Спочатку беремо фіолетовий папір та обводимо щось кругле. Ось такі кругляшки ми обводимо, робимо їх 5 штучок. Вони нам необхідні для того, аби зробити наші лепесточки у квіточки у нашого крокусу. Так. Наші 5 кружочків готові. Далі ми беремо жовтий папір і вирізаємо на ньому один кружечок. Далі нам знадобиться зелений папір, на якому ми будемо намалюємо спочатку нашу стеблинку, довгеньку таку просто тоненьку полосочку. І поруч намалюємо два кружечки, як ми робили це перед цим жовтим та фіолетовим папером, для наших листочків. Ось вже все готове. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 1 і 2 зелених кружечки. Ось так. Далі ми беремо картончик наш, наш клей і приклеїмо нашу стеблиночку. Ось так перевертаємо її та промазуємо добряче клеєм.
Беремо жовтий кружечок, промазуємо його також клеєм і клеїмо ось так зверху, ось так добряче приклеїмо. Так. Далі ми беремо наші зелені кружечки, ось один я вже приклеїла, ось таким чином ми його згинаємо по боках, так? І зі зворотнього боку промазуємо клеєм, ось по такій полосочці, прямо вона так утворюється. І також приклеїмо. І ось у нас виходять такі чудові, незвичайні листочки. Далі ми беремо наші фіолетові кружечки, так само, як ми робили тільки що з нашими зеленими кружечками, ми їх згортаємо з обох боків, промазуємо клеєм, так, і починаємо приклеювати до нашого жовтенького кружечка. Ось таким чином, як ви це бачите, згортаємо, промазуємо клеєм гарненько та приклеюємо. Як виявилось, нам не вистачає ще одного кружечка, тобто 5 і ще шостий треба доробити, аби наша квіточка виглядала дуже-дуже гарною. Так? Тому ми робимо ще один і приклеюємо. І ось у нас серединка також лишається, здається, ще один необхідний. Тому ми приклеїмо ще один такий кружечок фіолетовий. І всього у нас в сумі має вийти 7 таких гарних фіолетових кружечків. Ось вийшов наш такий гарненький крокус, такі листочки незвичайні. Молодці, чекаю на ваші роботи.